Фу, блядь, чуть не всрався, чесне слово. Думав, що наїбали, але вроді би фамілія моя, накладна моя. По ідеї, зараз розпаковуємо далі. А то лежить три пакунка в такому великому ящику, я вже собі трошечки подумав. Відкрили ящик, тут у нас приїхало 10 різних клавіатур. Є у нас ось така з RGB підсвіткою, є у нас ось така. Також іде в комплекті з мишкою з RGB підсвіткою. Дротова і бездротова від бренду Hoco. Зверніть увагу, дивіться, з мишкою в комплекті з RGB підсвіткою. Саме крутий варіант такий є. Є ось такий міні-кейборд. І приїхали ще три павербанка Remax. Там також запаковані клавіатури такі самі похожі, вже не розпаковуємо, не показуємо, а швиденько це все пакуємо і відправляємо. Кому потрібна така крута клавіатура від бренду Hoco, для замовлення запитуйте в Директ, покажемо всі варіанти, які маємо в наявності. В наявності маємо дротові та бездротові. Все, їдемо на відділення Нової пошти відправляти оптове замовлення. Сьогодні відправиться, завтра, надіємось, вже буде у отримувача. Отже, два місця всього буде, перше та друге. Два місця відправляємо посилочку.